В суботу, 8 липня о 19 годині на першому причалі міста Білгорода-Дністровського під патронатом міського голови Віталія Граждана за підтримки громадських організацій відбудеться благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Головними гостями, які залюбки долучаються до такої важливої справи, будуть гурт «Хуртовина» та наші місцеві колективи, говорить Володимир Калінченко, бо власне його громадська організація займається облаштуванням комфортних, затишних умов для даного творчого заходу.
Ми коли ще будували цю сцену, будували її з однією метою, щоб збирати здесь концерти потужні, обростати обладнанням для того, щоб нам змогли приїжджати сюди різні артисти. І взимку ми зв'язалися з гуртом «Хуртовина», ось, і домовились про те, що, може, проведемо влітку концерт на підтримку ЗСУ, так як хлопці офіційно працюють від Мінцифри, у них є свій благодійний фонд, на котрий вони збирають гроші та допомагають військовослужбовцям. Концерт починається о 19:00 у цю суботу. Також участь у концерті будуть приймати і наші гурти. Це Bessarabian Style Bands, це гурт Етеріо. Хлопці вже не перший раз будуть на цій сцені. Приходьте, буде дуже круто, живий звук, крута музика, лазерне шоу. Організаторами заходу є громадська організація «Рибацький край». Також співпрацюємо з командою розвитку Акерману. Також до нас підключилося місто, Віталій Граждан і Шевченко Артем. От сьогодні, як ви бачите, працює благоустрій. Вже ми готуємось до свята, робиться покос трави. Привезли новенький туалет з Євробачення, тобто будуть вже встановлені гарні туалети. Ось також підрізаємо гілки, встановлюємо різні гірлянди, все для того, аби ця інсталяція була якомога красивіша до цього заходу.
І яке ж літнє дозвілля без смаколиків та прохолодних напоїв? Фудкорти першого причалу смачно вас почастують.
Цей вечір у нас буде фотозона, доповнительні гірлянди по території для освітлення, багато смаколиків, підключили фудкорти різні, тобто будуть тут виробники різних смаколиків, напоїв і іншого. Тобто буде дуже цікаво, можна буде і музику послухати, і щось солоденьке скуштувати, та й насолодитися цим святом. А головне – задонатити на ЗСУ для нашої перемоги.
Для нашої спільної перемоги внесок кожного важливий. Тому під час благодійного заходу за можливості обов'язково задонатьте кошти на підтримку Збройних сил України в зручний для вас спосіб.
У хлопців є свій офіційний благодійний фонд, тобто це можна буде робити як і перерахування. По донату у нас є спеціальна фотозона, розроблена на підтримку ЗСУ, де є різні інсталяції про ЗСУ. Перед цією фотозоною буде стояти спеціальна скринька, опечатана від хлопців, куди можна буде кожен охочий задонатити, якусь туди кинути денежку. От. Також буде QR-код, де можна буде офіційно задонатити через електронний переказ коштів.
Окрім запальної концертної програми, на відвідувачів благодійного заходу вже з 15-ї години чекає цікаве творче дозвілля – ярмарок, де можна буде не лише придбати вироби ручної роботи, глиняний посуд, мило, а й разом з майстрами декоративно-ужиткового мистецтва їх зробити власноруч і долучитися до виготовлення окопних свічок для Збройних сил України.
Концерт у нас очікується ввечері. До концерту у нас буде працювати ярмарка та фудкорт-зона. На ярмарці у нас будуть представлені майстри саме гончарної справи, які внутрішньо переміщеними особи, це переселенці з Полтавщини, які у нас уже в рік, і ось вони розпочинають свою діяльність. Вони зробили етносадибу в селищі неподалік міста. І дуже хотілося б, щоб про них більше містян дізнались, так як вони є членом Асоціації народних майстрів спілки і мають багато різних регалій та звань. А це непересічні майстри, які зараз опинились в нашому місті, і було б добре познайомити наше суспільство з їхнім доробком. З Центру дитячої творчості Наталія Олександрівна Цвікова буде проводити майстер-класи зі своїми співробітниками з виготовлення окопних свічок. Це дуже важливо, так як ви знаєте, що наш концерт, він благодійний. Тематика – це підтримка Збройних сил України, і вона наскрізною ниткою через все, що відбувається цього дня, буде проходити. Зокрема, і виготовлення окопних свічок – це також спосіб допомогти військовим. Буде весь день працювати локація для того, щоб показувати інші способи, як ще можна допомагати Збройним силам. Окрім того, щоб донатити. А донатити треба, звісно, також.
Отож, якщо субота, 8 липня, у вас вільна, обов'язково сплануйте приємне дозвілля на благодійному заході в підтримку Збройних сил України на першому причалі. Та й долучитися до допомоги військовослужбовцям – то справа честі та обов'язку, то кроки кожного до нашої великої перемоги. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.